Вітаю, друзі! 26 серпня. Сьогодні з вами Валерій Кочук. Сьогодні непростий день. Ракетна атака триває, шахеди літають до цього часу по всій Україні. Повідомлення про збиття їх в одному чи в іншому регіоні надходять майже кожної години. Не все там, до прикладу, я публікую в себе у телеграм-канал, тому що багато інформації знаєте ви і самі, і е, сили протиповітряної оборони працюють ефективно. І я сподіваюся, що шкода, яку хоче зараз Путін завдати Україні, буде якомога меншою. Але є вже факт влучання ракети у київську гідроелектростанцію у ДАМБУ. Чим було власне влучено, поки що не уточнюється. Тобто, тип ракети, але відео, яке зараз шириться у соціальних мережах, воно вже підтверджено також офіційною владою України. Керівник центру протидії дезінформації РНБО Коваленко відреагував на повідомлення щодо удару по Київській ГЕС. За його словами, загрози прориву греблі немає. Дійсно, я також це підтверджую, тому що ще 15 липня робив детальний розбір і аналіз того, коли на Росії заявили про те, що ми готуємо брудну бомбу і готові підірвати Канівську гідроелектростанцію і Київську гідроелектростанцію, щоб цьому звинуватити Росію. Пройшло трішки більше місяця, і м, на тлі доволі невтішних новин для Кремля. Відколи ми розпочали курську військову операцію. Вони будуть даватися до різного роду провокації, дій, ударів і так далі, з єдиною метою підірвати по перше нашу стійкість, прагнення розпочинати переговори із Росією на умовах України, про що неодноразово говорив Володимир Зеленський. Я вам вчора також робив розбір цього його меседжу. І я особисто розцінюю цю сьогоднішню ракетну атаку і атаку безпілотниками, і в тому числі удари по київській гідроелектростанції як продовження наративу, який вони поширили ще 15 липня. І це зробила речниця МЗС Захарова. Щоб не займати багато вашого часу, зараз вам пропоную просто до перегляду саме це своє відео. Там є детальний розбір. Чим можуть вдарити по київській чи канівській гідроелектростанції, по яких ще можуть бити це вже було, вони били, і які наслідки може це мати для України і яку мету вони для себе ставлять? В принципі, мета не змінилася як нині, так і тоді вона була. Тому прошу вас до перегляду саме цього відео. Вітаю, друзі! 12 липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні на Росії знову заговорили про якусь брудну бомбу. Ну не те, що брудну бомбу, але я чому згадав саме про цю історію? Бо нам багато говорили про те, що українська влада і ми з вами готуємо якусь брудну бомбу перед тим, як стався вибух на Каховській ГЕС. Росіяни ті зруйнували дамбу Каховський ГЕС затопили дуже великі території. Було багато жертв, і ми розрібаємо наслідки цієї катастрофи і до неї. І от сьогодні. Речниця Лаврова Захарова, преса Ташену прес її ще називають проводила великий брифінг, Розповідала про загрози м, Росії е, з боку наших західних партнерів, ну взагалі весь світ ворог, і вона звернула увагу на якесь дослідження одного із наших інститутів. Такі дослідження проводяться правду часто, і наголошує на тому, що вже київський режим, як вона наголошує, готує якийсь новий терористичний акт у вигляді брудної бомби. Ну Я вам пропоную послухати її прямо Це на. Так багато пятерых лыней, але я думаю, что это будет цікаво. Мы обратили внимание на появившиеся сообщения об исследовании так называемым мировым центром данных по геоинформатике и устойчивому развитию Киевского политехнического института имени Сикорского. Возможных сценариев затопления близлежащих территорий в результате разрушения дамб отдельных водохранилищ каскады Днепра. Кто-то скажет вещи обыденные, институт все-таки. Я приведу факты. Дело в том, что в сентябре-октябре 2022 года этот центр уже моделировал последствия прорыва плотины Каховской ГЭС. А в июне 23 -го года она разрушилась вследствие непрекращавшихся обстрелов в ВСУ. Тогда в этом преступлении киевский режим, его западные кураторы поспешили обвинить Россию, теперь объектами изучения упомянутого центра стали гидросооружения Киевской и Канайской ГЭС. Результаты анализа показали, что в случае разлива киевского водохранилища площадь затоплена. Ну тут был буквально один маленький отступ, она говорит, Канайская ГЭС, чтобы вы понимали, Каневская ГЭС. составит до 2000 квадратных километров. Под водой могут оказаться 76 населенных пунктов, не зданий, а населенных пунктов. При этом наиболее серьезный урон будет нанесен расположен вдоль рек Днепра, Десна, районом Киева. А число пострадавших составит до 900 тысяч человек, практически миллион, 90% которых это столичные жители. Жители Киева. При разливе Канайского водохранилища затопленными с точки зрения данных, я еще раз обращаю внимание, Киевского политехнического института имени Сикорского окажется до 4 -х тысяч квадратных километров позволили а на бедствия охватит 170 населенных пунктов в том числе прибрежные районы города Канаев и черкасы пострадают примерно 75 тысяч человек в основном жителей Черкас абсолютно нет никаких сомнений что режим Зеленского затевает очередную циничную провокацию против собственного населения зачем зачем очень просто чтобы затем опять придумать историю которую будет навязывать международному сообществу с обвинениями нашей страны в совершении военных преступлений экоцидии заодно выключить у Запада новую помощь и, конечно, прикрыть свою туристическую деятельность. Ну правду сказати, реакції на підрив каховської ГЕС росіянами у світі було не так багато. Я пригадую, що окремі навіть російські блогери активно почали готувати відео про те, що це мовляв ми підірвали Каховську ГЕС, Нам було так вигідно для того, щоб показати всьому світу, який такий злісний російський режим. А направду вони в такий спосіб його відмазували і тому прикро, що такі коментарі були. Але я думаю, що сценарій приблизно схожий. Тим дослідження щодо можливих наслідків руйнації гідроелектростанції проводяться давно, вже десятками років. І до прикладу, навіть останнє от дослідження, яке було зараз, я вам продемонструю, зроблено саме за допомогою наукових працівників Національної академії наук. України стосувалася того, чи може встояти і чи встоїть, наприклад, Київська гідроелектростанція, е, якщо вона зруйнується, які будуть наслідки, і так далі. Ну ось на сайті ви зараз бачите Національної академії наук повідомлення про те, що ж може бути у результаті, наприклад, у нації київської гідроелектростанції. Реальні ризики прориву греблі Київської ЄС були розраховані саме цим цією академією і. Ви можете геть легко познайомитися з ним на сайті. Розрахунки були зроблені для двох варіантів можливої руйнації Київської ГЕС, тому що такі загрози у нас є вже спочатку широкомасштабного вторгнення, і вони е, висвітлювали ну, можливий такий прорив двох варіантів. Якщо, наприклад, станеться прорив на 280 метрів і на 100, чому на 280, тому що Київська ГЕС, хто там знайомий з її конструкцією, це загальнодоступна, До речі, інформація, можна подивитися, то вона складається із земляного навалу, ось ви зараз бачите фотографії, і реально бетонної конструкції і видно, ось вона посередині вона складає 100 метрів. Ну, як стверджують фахівці, то зруйнувати земляний вал практично нереально. А що стосується. Саме бетонні конструкції, то можна побачити наслідки і руйнації на карті, яку ви зараз бачите праворуч. І я вам зараз пропоную детально ознайомитися, що ж може статися. Якщо, наприклад, відбудеться руйнація оцього ну невеликого, фактично, але направду дуже великого бетонного, бетонної конструкції, довжина якої складає 100 метрів. Так от, науковці стверджують, що наслідки будуть наступними: не буде на оболоні 4-метрового водяного валу, про що говорили нам дуже часто і раніше, відбудеться лише несуттєве підтоплення при річкових районах. Ні про які, до прикладу, затоплення там троєщини, подолу, русаніки взагалі мова не йде. Що стосується зони житлової забудови, забудови Києва, то ну направду найбільше постраждають русанівські сади, і тут висота підйому води може сягати трьох метрів. Тобто, хто не встигне виїхати. Хоча підйом там до максимуму триватиме кілька годин, це не відбудеться за одну хвилину. А він має піднятися на, на другий поверх свого чи сусідського будинку і таким чином врятується. Затопить стовідсотково трухання в острів, затопить гідропарк. Ну ми бачили підтоплення гідропарку, дуже часто там внаслідок весняних паводків. Можуть частково постраждати осокорки, і то не всі косокорки, тому що сокрики сьогодні це високоповерхові забудови, а там приватний сектор доволі невеликий. Ну, приблизно як ситуація на Русанівських садах, там проживаючи у приватному секторі люди. Не так їх багато, але туди хвиля дійде набагато пізніше і рівні затоплення в цілому будуть нижчими ніж на русаніцьких садах. Житлових масивів взагалі прорив греблі не торкнеться за будь-яких сценаріїв. Коли, до прикладу, будували болонь, то там намили кілька метрів піску і вже на цій платформі зводили споруди. Тому затопити там може лише невеличкі пляжі та кущі, що знаходяться в низині. Тому тут якраз зараз я спираюсь, повідомляючи цю вам інформацію на наукові дослідження і Захарова також говорить про наукові дослідження але вже іншого інституту. Поділ же, про який багато говорили. Ми чули, що там затопить, вона сьогодні захищає дуже висока набережна, вона там побудована доволі вже давно. І стосовно висоти якоїсь там особливо швидкісної хвилі, то її взагалі не буде за жодних обставин. Перепад, який існує між київським водосховищем і Дніпром, нижче за течією. Він невеликий. Хвиля там просто розтечеться, і під північним мостим ніколи не підніметься хвиля там більше, ніж півтора-два метри. Але звісно, якщо росіяни зруйнують Київське водосховище, то постраждає Канівське і Кременчуцьке водосховище, це направду є серйозні виклики. Я вам зараз продемонструю, щоб ви побачили, як виглядають, наприклад, Канівське водосховище, і е, ще один дуже цікавий об'єкт, е, який знаходиться на е, трішки далі, уже він називається. Дністерська ГЕС, але чому саме Дністерська ГЕС, я вам поясню за буквально одну хвилину. І так продовжимо. Справа в тому, що 26 лютого 2022 року українські е, наші сили протиповітряної оборони збили, збили ракету, націлену на Київське водосховище, яке ви зараз бачите на Фотографії на екрані. Міністерство інфраструктури тоді попереджало, що це може мати катастрофічні наслідки і призвести до якоїсь однації, зокрема і Кременчуцького, і Канівського водосховища, про яке каже Захарова. І руйнування київської дамби дійсно може призвести до руйнування ще раз, Канівської. Кременчуцької та інших греблей Каскаду, навіть аварії, на Запорізькій атомній електростанції. Але справа в тому, що стосується Запорізької атомної електростанції, то ми вже знаємо цю історію, яка серйозно потерпала через. Руйнування Каховської ГЕС, де охолоджувальний ставок та міг опуститися на якийсь певний рівень, але на сьогоднішній день такої загрози нема. Тому говорити сьогодні про те, що Запорізька атомна електростанція суттєво може постраждати в результаті такої атаки. Ну не доводиться. Але в ніч на 29 березня ціллю російської атаки були Канівська та Дністровська ГЕС. Яку ви зараз можете побачити, вона знаходиться дещо в іншому регіоні України, але вона також дуже важлива, тому що території, які знаходяться нижче цих е, дамп, то вони будуть так само піддані затоплені, як було і після підриву Каховської гідроелектростанції. Про це зокрема говорив і президент України ще двадцять ну, вже 30 березня, і наголошував на тому, що певні загрози можуть бути навіть для Молдови у разі руйнування Дністровської гідроелектростанції. Канівська ж ГЕС, яку зараз я вам продемонструю, ось на слайді ви можете її побачити. Вона попередньо ось так вона виглядає. Вона взагалі має протяжність 16 кілометрів, вона дуже велика, і це і земляний навал, і також і бетонна конструкція. Вона розташована на заплаві правого берега річки Дніпро біля північної околиці такого міста Канев, як називається Черкаській області, яке Захарова не могла ніяк вибрати. Дністровська ж ГЕС, Гесська ще раз наголошую вам, вона знаходиться біля міста Ніново-Дністровській Чернівецької області. І це загроза для Молдови. Але чомусь зараз саме Росія зосереджується на Канівській та Київській ГЕС. І у випадку дійсно руйнування Канівської ГЕС, то створюється ще загроза і для Дніпровської гідроелектростанції, яка нещодавно також була обстріляна, але вже, як нам повідомила місцева влада Запоріжжя, то вона відновлена. Тепер кілька слів, друзі, про конкретну канівську гідроелектростанцію, про яку. Ну, скажімо так, інформації у відкритих засобах масової інформації не так багато, оскільки вона має певну специфіку і за об'ємом води, яку зберігає Канівське водосховище, це, направду, дуже-дуже великий гідрооб'єкт. Ще у 2020 році вчені забили на сполох через те, що Канівську гідроелектростанцію Потрібно ремонтувати і повідомили, що цілий регіон України може піти під воду через її прорив. Тобто, тут вже навіть питання не те, що у ударах ракетних, а питання до технічного стану самої е, бетонної конструкції канівської гідроелектростанції про це говорили ще до початку широкомасштабного вторгнення. І ці дані наводила Національна екологічна рада України і наголосила на тому, що Конструкції канівської ГЕС почали з'являтися порожнечі, і якщо вона зруйнується, то вона дійсно затопить значну частину Черкаської області і Черкаси, про які говорила Захарова. Тому її необхідно дуже швидко ремонтувати, тому що у випадку руйнації цієї дамби тоді буде складатися інші ГЕС за принципом доміно. За словами експертів, занепокоєння якраз викликає і оця от Канівська ГЕС, а, і вона характерна тим, що утримує тиск дуже величезної кількості води. Об'єм води складає приблизно 2,53 кубічних кілометри. Прорив греблі канівської ГЕС призведе до затоплення значної частини Черкаської області, виникнення непрохідних боліт на цій території. Викиду донних відкладень з радіоактивним стронцем 90 і зімсот тридців, а це собі вся картинка Чорнобильської атомлестанції Аварій на її також це призведе до збільшення тиску на греблю уже Кременчуцького водосховища, і, звісно, його прориву таке може бути. Тому дамби, що знаходяться нижче за течією, точно почнуть складатися як доміно, і це велика загроза і сьогодні. Дійсно, Росія розглядає такий варіант, тому що вони знаходяться в пативі ситуації, коли не можуть примусити Україну сісти за стріл переговорів, враховуючи підсумки саміту НАТО, про які я говорив у своїх попередніх відео, то на сьогодні ну, більш ніж очевидно, це публічна інформація, що Україна отримає достатньо велику кількість зброї. Вона надійде до України на швидку, але її використання на полі бою суттєво змінить позиції Росії у переговорному процесі. Я неодноразово вже чув думку про те, що мовляв Росії вигідно сідати сьогодні за цих переговорів, бо вони наступають, але їхні наступальні операції дуже і дуже слабкі. Втрати вони зазнають дуже величезні, і у випадку максимальної концентрації зброї на фронті якою наші ЗСУ можуть знищувати противника, то переговорні позиції Росії почнуть дуже швидко змінюватися, і це Захарова розуміє, тому навіть і заяви з боку російського МЗС і з Кремля лунають доволі різні і контраверсійні між собою? Тому вони і розповідають, що якщо раптом так станеться, то якось може так статися: що Каховська ГЕС і Київська ГЕС будуть зруйновані? Є один нюанс, який я от помітив, і який я відзначаю стосовно руйнування цих даних. Справа в тому, що зруйнувати їх ракетами, як говорять фахівці, мої там знайомі військові експерти, то в принципі мало можливо, бо це треба, щоб прилетіла туди ну, ядерна, з ядерною ракета. Але чи вона влучить, ніхто ж гарантії не дає, і тут вже ризик для Кремля доволі високий. Каховську ЖЕС підірвали через змінування, тобто не ракетами. Там були заміновані шлюзи і підірвали вибухівку, яка там була закладена, і в такий спосіб зруйнували дамбу Каховської ГЕС. Якщо Захарова робить такі заяви, то вона має для це підстави, для цього підстави. І вона фактично була уповноважена сьогодні на брифінгу про це повідомляти. Новина, яка з'явилася після її слів, ну я її побачив відразу на російських ресурсах, тому що в силу своєї діяльності мушу їх моніторити. І наш телеграм-канал, мій телеграм-канал, фактично одним із перших опублікував її, її підхопили дуже швидко. Тому дійсно закривати очі на це не можна. Я маю стільки переконання про те, що наші спецслужби і військові працюють в цьому плані, нічого такого не станеться. Але це як кажуть уже така, знаєте остання спроба Росії так, таки достукатись, давайте сідати за сіл переговорів на наших умовах. Я не виключаю, що переговори будуть, але не на умовах Кремля, так точно. Друзі, дякую всім, хто не дивився. Дякую, якщо ви оціните ось таке відео, я його роблю одним із таких з небагатьох, і з демонстрацією відразу деяких матеріалів, щоб вам було цікавіше. Якщо все було окей, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Я буду продовжувати таку практику. Ну, ну а там вже будемо визначатися в будь-якому випадку. Я вам дякую за те, що дивитесь Мій канал підтримуєте мене. Лайк, коментар, підписка вам, плюс карма, як завжди. Усіх люблю ціною, що і не перемикайтеся, все буде Україна. Ну, такі друзі, висновки мої були місяць тому, і вони залишаються незмінними і донині. Звісно, що зараз Кремль продемонстрував, що він може влучити по Київській ГЕС і може навіть використати для цього ядерну боєголовку. Так, такий наратив буде зараз поширюватися в Україні і підігріватиметься він, звісно, з Москви. Але я більш ніж переконаний, що застосовувати ядерну зброю для ударів по Київській ГЕС Путін точно не буде, тому що тоді реакція світу буде зовсім не така, як він думає. Друзі, що ви власне думаєте з приводу сьогоднішнього такого інциденту на Київській ГЕС? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. друзям. всіх люблю ціную, і шанові. не перемикайтеся. Все буде Україна!